Так, знімаємо великий лот по ейч енд ем, оригінальна сортовка від нуля до чотирнадцяти років. Тут буде трохи курток. Так, така куртка від ейч енд ем на дівчинку. Пальтішка таку, шість-сім років. Далі вітровочка сто сорок шість, сто десять і сто двадцять вісім. Це зимові партії. О, просто одразу хочу показати, які будуть куртки в цьому лоті. Далі почнемо з бейбіка. Лот великий, багато повторів, але товар дуже класний, не зволікайте, бо ейч енд ем упаковці це дуже рідкісна позиція. Так, такі шарфики, снутики з, ну, з шипульками. Далі дві футболочки. Спочатку я знімаю бейбік, щоб ви бачили кількість бейбіка і що входить в бейбік. Там три, чотири. Далі такі в нас будуть дев'яносто два чоловічки флісові, бодік з шортиками, тут, правда, ще у нас, бо бодік можна і окремо. Далі сто чотири такі класні джинсики супер стрейчові. Далі сто чотири чоловічки дев'яносто два флісові, ніжки відкриті. І є такий комплект на сімдесят чотири. Далі лонги базові два чотири, універсальна річ, можна і зараз. Ми, наприклад, такі одягаємо зараз на сонце, якщо там десь, і коли там прохолодне літо, і осінь, дуже класні. сто чотири штанішки. Далі така шапочка типу хомутик. Ще одні чоловічки вісімдесят розмір. Все понятно. Лосінки. Комплекти бодіків з різними розмірами будуть ще лосінки дев'яносто два, бодіки менший розмір. Я вже називаю розміри, бо вже стільки, стільки раз називала, ці також йдуть трічки в різних розмірах. Шапочка, бодік, який має два положення, і штанішки. Ось такі наборчики. Їх тут чотири комплекта, і вони йдуть там максимально в різних розмірах, те, що у вас були. Далі такі легенькі на сто четвертий розмір будуть штанішки. один, два, три, їх ще будуть чотири одинички легенькі. Далі, е, зараз це не влазить. Далі будуть бодіки у нас такі е, базові. Дівчинка, хлопчик можна. Вони теж тут в різних розмірах, там є сімдесят чотири, вісімдесят шість, по-моєму, щоб не гаяти зараз час, просто вам показую, от вісімдесят шість, теж дуже класні. Далі такі у нас комплекти будуть чоловічки на дев'яносто вісім, три чоловічка, дев'яносто два, три чоловічка і дев'яносто два такі класні з зайцями на дівчинку. Три одинички. Бодік. Штанішки два, три. А ще набір чоловічків три одинички. Далі в рубчик такі чоловічки, е, розмір дев'яносто два, класні такі рубчики. Далі такі комплекти у нас будуть костюмчики в рубчики вісімдесят розмір, вісімдесят шість і дев'яносто вісім. Вони можна як комплекти, було піжамки. Джинсики такі класні на дівчинку моми. Далі дев'яносто вісім, два, три такі рубчик. Ось ще один комплект на дев'яносто два. Так, скініки, шапулька. І далі у нас буде один-два місяці, п'ятдесят шостий розмір, бодіки на довгий рукавчик, п'ять одиничок. Далі у нас оце по бейбіку, що в цьому лоті, це все, що в мене є по бейбіку. Зараз далі будемо на старший вік трошки розглядатися. Значить, далі поїхали. Рубчик ковтура така. Так само футболочки базові в різних розмірах. Футболка універсальна, дуже класна, можна і хлопцю, і дівчинки, під джинсову рубашку, під звичайну рубашку базову, просто як спальню. Ну, тобто е, можна реально їх стилізувати, або просто навіть влітку під якісь шортики, ну дуже класно. Я малому взяла, взагалі так, ну, нарядно виглядає під шортики. Далі, е, рубчик водолазка, такі вже йдуть на два-чотири роки, на два-чотири. Е, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, ікс ес баєва рубашка, така розлітаючка, дев'яносто два, дев'яносто два. Тут також будуть чоловічки, дев'яносто вісім по три одинички.
три чотири. Комплект з п'яти штанят. сто чотири, такі піжамки класні. Тут білий, до речі, теж дуже класно, розгортала там такий заяць принтований, дуже крутий. Далі джинсики, е, такі легенькі брючки на хлопчика. Е, ще одні джинси, джинси дуже класно тягнуться ці. Легінси, це йдуть тоненькі такі легінси, більш тонкі, можна на холодне літо або на осінь, таку більш теплу. п'ять-шість костюм на двониточку. Далі така е, худі. А, це, це не худі, це такі, бачите, типу жилетка одягається. Далі ще одні легінси сто тридцять чотири, комплект сто двадцять два спортивки, дуже круті модель. На двониточку йдуть. Далі такі а, джинсики на сто чотири. Такі скініки на дівчинку, будуть для років чотирнадцять, напевно. На високу дівчинку, на худеньку. Далі сто сорок скіні сто сорок. Далі такі ще одні якісь підліткові, четвертий, четвертий розмір тридцять два. Далі сто сімдесят джогери на хлопця. сто тридцять чотири, сто десять, це у нас такі вельветові, ну, типу джегінси, чи як називаються, сто сорок і сто двадцять вісім. Така повна ростовочка від сто десять до... Класні вони. Так, далі. тридцять четвертий розмір штанішки будуть на підлітка, дев'яносто вісім на двонитку, такі вони йдуть. сто чотири лосінки, три одинички такі, дев'яносто два і дев'яносто два. дев'яносто два ще одні, ось там буде дев'яносто вісім, це такі на двониточку, трикотажні. Далі супер стрейч такі, ще джинси. сто сорок шість, це моделька у нас моми йдуть, моми дві одинички йдуть на сто сорок, дві пари. Так, ще штанішки сто чотири, так, і на три роки. Тут попалися і на три, і на чотири роки. Так, далі флісочки йдуть, флісочки сто тридцять чотири, сто сорок, сто сімдесят, двісті сімдесят, копчені, там такі підліткові. Далі ці повторі будуть вісім десять, вони йдуть. Легенькі такі светрики, котончик з такими бубочками. Далі вітровочка, вітровочки, вітровочки один більший і другий менший розмір, дуже класні. Далі така десять дванадцять рубчик, укорочена, прикольна водолазочка. Далі такі вісім десять флісочки на хлопчика, десь і сто десять, сто шістнадцять в двох розмірах на флісі. Далі сто четвертий розмір, це костюм такий класний, типу кашемірчика, такі брючки, е, типу трошки кльошики, укорочений такий топ, дуже класний. сто сорок шість, сто п'ятдесят два худі, е, дев'яносто два штанішки у нас ідуть такі. Це у нас ідуть такі сто шістдесят чотири, сто сорок шість і сто сімдесят, шорти для заняття на вулиці спортом, такі утеплені. Далі вісім, десять, два, чотири. І тут у нас ще будуть такі шість, вісім на двониточку, три рочки, світшотики, вісім, десять. Далі такий один з метеликами на двониточку і ще один на два, чотири лонги.